Привіт всім. Знаєте, де я знаходжусь? Хочу показати вам, де похован отець Іона Одеський. Одесити його знають. Це монастир на шістнадцятій станції. При монастирі він похований. Зараз покажу. Ось він, отець Іона Ігнатенко. О, з, з Одеси знають люди його. І паломників. Багато паломників приїжджає до нього на могилу. Це він одеський святий. Ну, ще не представлений к лику, но його представлять к лику святих. Тут Кукша могила. Кукша одеський святий. А, рака з мощами в храмі. Може, якщо немає нікого, я покажу. Можете просити у нього. Через відео теж віруючі кажуть, допомагає. Я його знав при житті. Багато разів був у нього. Розмовляли. Ще Арсеній похован. Ієромонах теж до нього приходять люди. Ну, тут багато монашок поховано. Ось і так от. Тут, тут монашки. Це такий невеличкий цвинтар. От. Митрополит. Ось вони біля Іони митрополити, Херсонський, Одеський. Ну, рока, бачите, ще вісімсот сімдесят сьомий рік. Блаженний митрополит Варшавський ось тут похований. Ну, тут і такі люди поховані, що при гражданській війні були. А це Сан-Франциско, єпископ похоронен. Ось такий невеличкий цвинтар при монастирі. Зараз подивлюся, якщо Кукшу можна зняти, так покажу вам. Це старий храм, а це новий, а це цвинтар. Зараз подивлюся, якщо Кукша, там відкритий храм, то я вам покажу трошечки. Это Кукша наш одеський святой. До нього теж паломників багато приїжджає. Ось він. Ну, як в Лаврі. А це Касперовська Божа Матір, покровительниця міста Одеси. Ну, що хотів, показав вам. Буду ще на другому цвинтарі християнському екскурсію там робити. Теж зніму. Все, тримаємо, слава Україні!